Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Я Дмитро Тузов, ідемо далі. Летимо, можна сказати. На російському аеродромі Чкаловський підірвано два літаки та гелікоптер. Там дислокується урядова авіація, російська, зрозуміло, та борти так званого судного дня. Про це повідомляє Головне управління розвідки. І яка краса, слухайте, яка краса. Судячи з інформації, все це сталося, по суті справи, в святая святих лігва російського диктатора Путіна, тому що мова йде про ось ці самі борти судного дня. Це, так би мовити, і командний пункт, і евакуаційний транспорт на випадок ядерної війни для російського диктатора. Ось така історія. Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт, з нами зараз на зв'язку. Костянтине, вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Дякую, дякую навзаєм. Ми зараз будемо розбиратися із тим, як росіяни використовували ці борти, а це означає, наскільки послаблена зараз їхні спроможності, в тому числі і протидіяти різноманітним безпілотним літальним апаратам, які періодично їх атакують, в тому числі в районі російської столиці. По-перше, що нам відомо про ці борти судного дня? Та це реальні, спеціально пристосовані для крайніх якихось умов і можливих ядерних ударів літаки, і чи є про них взагалі інформація? Що це таке?
Ну, загальна інформація, там деталізована інформація, вона захищена державною тайною російською, але відомо, що вони зроблені на базі, це модифікація Іл-86 відомого літака, широкофюзеляжного пасажирського літака. Там закриті ілюмінатори, підвищена міцність планера, фюзеляжа, крила, більш добавлені стойки шасі, тому що він після цього навантаження і додаткового радіоелектронного оснащення він став дуже важкий. Йому потрібна вже досить така некоротка злітно-посадкова смуга. І це літак, який зможе зробити, так би мовити, запустити систему пуску шахтних і залізнодорожних платформ для запуску всього ядерного потенціалу Росії. Цікаво те, що ці самольоти злітають так, у американців злітають і у росіян злітають, у американців злітають, у росіян. Це у них такий обмін такими любезностями, скажімо так.
А цікаво, такі борти, в принципі, збити можна?
Да, їх там взагалі 4 штуки було зроблено. Кажуть, що дійсно діючий тільки один, а у одного там щось покрали апаратуру, коли їх там четверо було, цих літаків, вони полетіли в Таганрог на якусь модифікацію чи на обслуговування. І там якийсь <laughs> місцевий технік щось там покрав, там було кримінальне провадження, що то його там засудили. Ну таке. Ну, взагалі кажучи, зараз є дійсно працюючий один літак. Якщо пам'ятаєте, під час параду якогось там 20-го чи 21-го року відмінили політ цього літака судного дня. Він там попередній пролетів, а потім його відмінили. Щось там з ним трапилось.
А взагалі цікаво, от завжди цікаво. Я розумію, що президентські борти, вони мають літати в супроводі винищувачів, які їх прикривають. А на борту у росіян, та, на борту, на цьому президентському чи диктаторському, мабуть, правильно говорити, борту, є власні системи ведення вогню?
Ні, в нього нема нічого, в нього тільки засоби радіоелектронної боротьби, там системи зв'язку. Це, ну, літаючий командний пункт з широкими ліжками для відпочинку перших осіб держави. А там нема жодного якогось військового озброєння, і він завжди літає в супроводі винищувачів. Крім того, там його кажуть, що він там може довго літати, але його зробили настільки важким, що він може там літати там 800-900 кілометрів, потім йому треба робити дозаправку воздух в повітрі, дозаправкою, систему дозаправки обладнані тільки два літаки, і, судячи з цього, останній, який залишився, який працює, він не має дозаправки. Тобто він може злетіти там часик, годинку політати, і все це скінчиться. Він довго літати не може. А було задумано, що він буде літати десь троє суток, 3 доби.
А цікаво, системи катапультування там для Путіна, для, можливо, Лавров може бути на борту. Ну, цього Кадирова навряд чи вони вже з собою прихоплять. Це передбачено?
Ні, там такого нічого нема.
Немає. Але слухайте, якщо відбулися підриви літаків на аеродромі, де базується ось цей єдиний, по суті справи, російський літак так званого судного дня, тобто теоретично він міг також постраждати, я так розумію.
Ну, судячи з цього, там фугас був закладений у гвинтокрил, і гвинтокрил, коли там десь, чи то він став, чи то він проїжджав, чи, ну, це не місце його стоянки, судячи там з космічної фотозйомки. Судячи з цього, там, де він зупинився, там його і підірвали. І постраждали там Ан-148 і Іл-20.
І йдеться про російський аеродром Чкаловський. Це неподалік від Москви, я так розумію.
Так, це між двома кільцями цієї дороги, які вокруг Москви там розташовані. Це східно-північна така частина. Там поруч Моніна, це відомий музей Моніна авіації. Ну, взагалі, Чкаловський аеродром – це така прихожа для всієї номенклатури кремлівської. Вона була ще з часів Сталіна. Там і ці експедиції на Північний полюс, вони звідки виходили, ну, таке інше. Там дуже старе таке заведення, <laughs> скажімо так.
Ну, отже, пошкоджено, згідно інформації від української розвідки, три борти, це Ан-148. До речі, це машина українського виробництва, так?
Да, безумовно, там.
Іл-20 – це старий літак, але він також виконує функції управління, я так розумію.
Там їх є декілька модифікацій, є таке припущення, що саме цей Іл-20 це літак радіоелектронної боротьби. Є там ще командні пункти, але саме цей, можливо, використовується для захисту Москви, Московської області від наших, ну не наших, якихось там невідомих БПЛА.
І тут дуже цікаво, тому що, пам'ятаєте цей путч і заколот Пригожина, коли він на Москву рухався, вони там збивали все, що над ними літало, збивали бойові гелікоптери і завалили літак управління Іл-20. І звідти це страшна взагалі картина, дивлячись на те, як він падав. А там зрозуміло, що вижити навіть теоретично ніхто не міг. Але цікаво, що таких літаків, наскільки я так поцікавився питанням, у росіян небагато. Це переобладнані старі Іл-18, переобладнані або під функцію літака-розвідника, або під функцію літака управління над полем бою. Та? Отже, якщо оцінити цю втрату, наскільки це важливо знищення такого типу російських літаків з точки зору прориву російської протиповітряної оборони?
Ну, взагалі, за задумом, такі літаки збивати такі літаки неможливо. Ну, за задумом, да? Але це так, як хотіли якнайкраще, вийшло як завжди. Да? Тому цих літаків вони штучно використовувалися і штучно виготовлялись. Їх не може бути з запасом. Їх там декілька модифікацій, але це в будь-якому випадку ця знищення хоч одного такого літака, воно суттєво б'є по, ну, скажімо, комунікаційній сфері дії ППО, там, протиракетної оборони, управління польотами. В будь-якому випадку суттєво б'є.
Тобто можна зробити висновок, що серед цих трьох бортів, це Ан-148, Іл-20 і гелікоптер Мі-28Н, Іл-20 от є найціннішим екземплярчиком, який може вплинути на координацію російських військових в плані роботи протиповітряної оборони.
Я думаю, да, що це саме так. Хотілося б там більш точніше знати, який це літак, конкретна модифікація, але я думаю, що це саме так.
Так. Ну і бойовий гелікоптер Мі-28Н теж це не слабо, бойова одиниця, яка, згідно інформації, яку я бачив, використовувалась росіянами для того, щоб полювати на ті самі дрони, про які ви згадували. Так? До речі, наскільки ефективно у них це виходить, використовуючи таку авіатехніку?
Ну, ідея тут в тому, що швидкість гвинтокрила і швидкість дрона десь однакові. Тому це не якась мішень, мимо якої ти пролітаєш там на великій швидкості. А це такі швидкості, які там співпадають. Тому гвинтокрилу це проще зробити. Якщо в нього є там або пушка, або кулемет, то, незважаючи на те, та просто поставити турель на Мі-8 і пуляти. Цього достатньо.
Ну і якщо спробувати зрозуміти наступне, що все це сталося на секретному закритому об'єкті Російської Федерації, так?
Це дуже цікаво, да.
Так, і очевидно, що йдеться, що це був не повітряний удар, я так розумію.
Да, це була, ну, в чистому виді диверсійна робота. Це була десь закладена бомба, чи то на цьому Чкаловському аеродромі, чи десь в іншому місці, звідки літав гвинтокрил, вилітав куди. Але це було зроблено і потім дистанційно радіоуправляємо підірвано. Я так вважаю. Ну, така версія, така, ну, інакше дуже важко уявити собі щось інше.
Тобто це такий штрих до того, що відбувається зараз в принципі в Росії, та? Наскільки глибокі тріщини цього путінського фасаду. І я бачив інформацію, що в Росії просто істерика в зв'язку із тим, що, по суті, це сталося на такій закритій базі.
Ну, тут же ж треба зрозуміти, на чому основана ця паніка. Якщо там раніше ми там щось там коїлось, не долітаючи до Москви, або там в страшному випадку там залітало до Московії, вони казали, ну все, це далі там неможливо. А це ж так виходить, що Москва знаходиться між Україною і цим аеродромом Чкаловськ. І тоді питання, а що ж робити з іншими аеродромами, якщо цей аеродром підбиває там диверсійними засобами, то що може бути на Олені, там щось може бути на Воркуті, що може бути на Моздокі, що може бути там на інших аеродромах, на яких можливо базування важкої стратегічної авіації, да? І взагалі авіації. І де тоді цю авіацію розміщати, якщо ці аеродроми не можуть бути захищені від таких дій?
Тобто тепер можливі, так би мовити, чистки всередині російської армії і російського військового керівництва.
Ну, дуже добре. Чим більше вони будуть там чистити один одного, тим краще для нас.
А ліс рубають, і зрозуміло. А ми з вами перейдемо ще до важливої теми. Росіяни намагаються стягнути будь-що, де вони можуть знайти будь-які типи зброї, там БПЛА і ракет з-за кордону. Ну, ми були свідками зустрічей Путіна з Кім Чен Іном. А зараз до Ірану поїхав Сергій Шойгу, міністр оборони Російської Федерації. От що вони можуть вполювати реально у іранців, окрім дронів, і ця інформація про іранські балістичні ракети, вона ж періодично курсує. А ці ракети – це більше блеф, чи це реальна загроза, і які в цьому разі, які іранці мають можливості з точки зору виготовлення балістики?
Ну, взагалі, треба сказати, що вся інформація про конкретні технічні характеристики іранської зброї, вона досить така закрита, досить засекречена. Але ж вони ж все одно щось показують, про щось розповідають, щось заявляють, ведуть свою ІПСО і таке інше. Тому По тому, що вони кажуть, і аналітика, яку я бачу, це, ну, серйозні ракети. Там є дальність Фахет, там майже там, чи то 300, чи то 500 кілометрів. Більш модернізована ракета на базі цього Фатеха, там дуже складна назва, я можу там неправильно сказати, але вона вже б'є на 700 кілометрів. Нещодавно вони провели випробування ще нової балістичної тактичної ракети на дальність там 1,5-2 тисячі кілометрів, вони підтвердили. І там бойовий заряд, там якийсь скажений, там бойова частина там майже 1,5 тонни. Тобто <clears throat> іранці, ну, не будемо забувати, що по кількості це сьома армія в світі. Там 350 тисяч військовослужбовців є. Тому <clears throat> зневажати на це не можна. І Іран випускає різну зброю. Він випускає і танки, і БМП, і РСЗО, і ЗРК. І вони хоч і в технічному відношенні не самі найкращі, не самі там сучасні, але ж вони працюють і вони можуть виконувати свої функції. І у них те, що стосується безпілотної авіації, те, що ми бачимо, вони не дуже відстають від самих ну, суперової лінійки БПЛА світової. Да? І взагалі давайте будемо так розуміти, що де навчалися іранські конструктори, іранські інженери. Вони могли навчатися або вони ж не заканчували там Гарвард, вони не заканчували там Массачусетс. Скоріше за все, вони вчились десь або в Росії, або в Україні. І Україна ж хотіла побудувати завод в Ірані, там щось вони будували, будували, не добудували, щось таке незрозуміле, там чим воно цим все скінчилося. Тому такий рівень знань у них може бути і має бути досить високим. І тому вся техніка може бути на достойному рівні. Я б не зневажав на це.
До речі, закінчилося українське співробітництво з іранцями, я вже не пам'ятаю, але це 2000-ні роки, трагедією. А коли український Ан-140 з представниками української авіаіндустрії і багато журналістів, там було також, ну і екіпаж, зрозуміло, загинув, а розбились, врізавшись в гору поруч з іранським містом Ісфахан. Ось така була трагічна історія. Після того я чув багато інформації про те, як ну, недоброзичливці розвитку стратегічної авіаційної програми Ірану можуть впливати на системи навігації, ну, це залишається такою, знаєте, теорією змови, скажімо так. А уточніть, будь ласка, коли ви говорите, що іранські розробки можуть конкурувати і бути там поруч в одній лінійці із світовими зразками, це справді, тобто іранці можуть конкурувати, наприклад, з американським Предатором і іншими типами БПЛА?
Да, вони ж, там у них є такий шахед 129 і є шахед 191, це фактично копії. І там одного з них вони збили Предатора, мабуть, там у 2011 році, потім щось його тихенько вкрали, потім американці просили віддати, їм там щось там не віддавали, ну щось там така історія була, але вони змогли майже повністю скопіювати конструкцію, подивитися, що там, яка там начинка, які там системи наведення, зв'язку, навігації, таке інше. І вони зробили цю машинку. Вона не сильно поступається за своїми характеристиками. Вона в дощ, в непогоду, вона погано літає, вона нічого не бачить. Але якщо там сонце світить і не сильний вид, не дуже там потужний вітер, то вона нормально літає.
Я не помилився, шановні. Ця трагедія з українським Ан-140 сталася в 2002 році. І тоді в Ісфахан, це в Ірані, летіла група, це було в 70 кілометрах на захід від Ісфахана, біля селища Баграбад. А літак, який розбився, зібраний був на Харківському авіазаводі і так далі. Але біда в тому, що там було багато представників української авіаційної індустрії. Наприклад, співробітники Харківського авіаційного заводу, а представники компаній «Авіоніка», АНТК «Антонова», «Аеросила», «Інтерамі», «Рубін», ну і так далі. Така трагічна історія була. Пане Костянтине, до іранських ракет, так, там кілька модифікацій ви назвали. І що вони собою являють? Так, це, до речі, ракети «Фатех-110» і, якщо я правильно зараз вимовлю, «Зольфагар».
<laughs>
Так. Ось ці ракети – це певна аналогія із тим, що робить Північна Корея, яка періодично так пострілює, але в напрямку, наприклад, лякаючи цивілізовані країни, Південну Корею, в першу чергу, і Японію, так стріляючи ракетами в їхньому напрямку. Тобто, наскільки ця зброя може бути точною? Чи все ж таки це такий більше російський варіант стрільби по певним квадратам?
Ну от по Фатеху, те, що ви змогли там сказати, це є подальша розробка южнокорейської ракети, якось вона там День Хан Тан Торумбарам, не пам'ятаю вже точно, це її розвиток. І не виключаю, що коли Шойгу там зустрічався зі своїм колегою північнокорейським, то йому сказав: ти їжджай до Ірану, там у них більш сучасна версія, у нас тут зовсім таке щось не потрібне, а у них там дуже добре. Так от цю точність вони декларують на рівні 3 метрів. Я дуже сумніваюся в цьому, але от декларація така є.
Але от що цікаво, зараз трошки політичного виміру. Російський диктатор Путін зустрівся з Кім Чен Іном, і ми, до речі, побачили реакцію з Південної Кореї, які заявили, що вони Україні можуть постачати там певне обладнання, в тому числі і обладнання з розряду протиповітряної оборони, так? А зараз історія з Іраном. Якщо він почне, ну не дай Боже, якщо це станеться, передавати свої балістичні ракети Росії, він же послабить свою власну оборону, зважаючи на те, що Іран теж перебуває під певною загрозою. Ми ж періодично бачили і удари по російським, по іранським стратегічним об'єктам, навіть розуміючи, що Китай підтримує цю країну, Іран. А на вашу думку, наскільки це ймовірний сценарій передавати свої стратегічні запаси зброї і щось, можливо, вони захочуть від росіян отримати у відповідь? Що це може бути?
От пам'ятаєте, зовсім недавно там командир ізраїльської розвідки сказав, що зробив дуже серйозну заяву про те, що якщо Іран буде отримувати від Росії зброю, яка, не пам'ятаю там точну формулювання, але вона буде стратегічною загрозою для Ізраїля, то Ізраїль там зробить відповідні дії і кроки. А пам'ятаєте, коли почали поставляти шахеди до Росії на початку оцієї гарячої фази в минулому році, то тоді казали, що Росія буде розраховуватись з Іраном Су-35. Це фактично зараз самий топовий літак, винищувач, штурмовик, там, навряд чи винищувач, там, бомбардувальник російської авіації.
А як думаєте, як на таку оборудку можуть відреагувати в Ізраїлі?
От я думаю, що Там казали, була мова там, що може це йдеться мова про ядерні технології, про там щось. Я думаю, там все, що можна було з ядерними технологіями зробити, воно вже давним-давно зроблено, і його не можуть розкрити, тому що буде удар. А от щоб посилити свої можливості, а іранська армія, у неї самі сучасні літаки, їм там більше 30 років, да? І у них самий сучасний – це МіГ-29, причому там старих модифікацій. А інші літаки – це взагалі там чи то американські старенькі, чи то європейські старенькі. І їм, ну, для того, щоб мати якийсь супротив в повітряному просторі, їм просто необхідні сучасні літаки. І думаю, що йдеться саме про от що могло посилити армію Іраку в цій ситуації, яка зараз у них є. Я думаю, що це поставка Су-35, цих Су-35, які росіяни зірвалися контракт поставки на Єгипет. І зараз вони там стоять в Комсомольську на Амурі, но я весь час слідкую за тим, літають вони там, полетіли вони до Ірану чи не полетіли. Вони не полетіли. Я думаю, що це є частиною якихось умов на вищому рівні. Тобто ви не робите це, а ми не робимо це. Ну, десь так.
Зрозуміло. Зрозуміло. Та не буду далі розвивати цю думку, тому що просто вже часу немає. Але Су-35 для іранської армії, на це точно, мені здається, була б реакція з боку Ізраїля. Костянтин Криволап з нами був на зв'язку, аналітик і авіаційний експерт. Дякую. Дякую дуже. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.